Дорогі друзі, як я і передбачала насправді, сьогоднішній виклик в прокуратуру був банальною профанацією і провокацією, яка мусила бути основою для недопуску в Брюссель, тому що ніяких слідчих дій сьогодні не проводилося. І єдине, що зробили, це пред'явили мені другу вже за рахунком підписку про невиїзд з того місця, де я проживаю. Я думаю, навіщо взагалі видавати одній людині дві підписки про невиїзд? Це як би то як двічі розстріляний. Можна двічі розстріляти? Думаю, що ні. Так само і двічі заборонити виїжджати просто безглуздо. І тому я можу просто констатувати, що робили штучні обставини, по яким вони мали як би то основу не допускати поїздку в Брюссель. Ну, все це виглядає принизливо. Якщо б не було так сумно, так навіть смішно. І виглядає для Генеральної прокуратури просто абсурдно. Мені здається, що слідчим треба просто черговий раз проінформувати Януковича, що все, що виглядає, це вже гротескно і воно принижує вже владу в Україні. Але більш важливі речі, про які я хотіла би зараз говорити, що поки я знаходилася в Генеральній прокуратурі, я просто ознайомилася з останніми новинами, які зараз можна почитати на «Українській правді». І я почитала, що Україна прийняла рішення підписати мирову угоду з ВАНКа вже в лютому. Скромне маленьке повідомлення, навіть не виділеними літерами. Але насправді це і є та трагедія, яка розгортається сьогодні в Україні. Тому що це повідомлення говорить про те, що остаточно вирішила олігархія України забрати головне родовище нафти і газу, це шельф Чорного моря, собі. Забрати у народу України, забрати без будь-якої плати, забрати без будь-яких умов. Це значить, що коли сьогодні ціни на дизельне пальне, на бензин підвищуються спонтанно і непрогнозовано, в той час, коли люди вже не здатні навіть заправити свої автомобілі для того, щоб на них їздити, в цей час головне стратегічне родовище країни, стратегічний запас нафти і газу України, тихенько за спиною у суспільства віддають у власність черговим олігархічним групам, які оточують Януковича. Країну позбавляють шельфа Чорного моря, а значить позбавляють енергетичної незалежності і як наслідок послаблюють наш політичний суверенітет. От такі події відбуваються, і вони відмічаються в новинах звичайними курсивами, літерами, без будь-яких акцентів на цій суспільно важливій справі. Саме тому я хочу повідомити, що найближчий час наша команда дасть всі необхідні заяви які стосуються того, що в тіньовій сфері протизаконно, корупційно забирається головне стратегічне родовище нашої держави – шельф Чорного моря. От так у нас кожен день міняється життя. І коли-небудь зранку прокинеться український народ, і він вже просто нічого більше не буде мати. Ні державних монополій, ні ключових стратегічних родовищ, ні грошей в своїх власних кишенях, ні їжі в холодильниках. Саме тому я думаю, що прийшов час кожному з нас серйозно замислитися над тим, куди штовхають Україну. А я свою справу як керівник опозиційної сили буду робити. Я буду об'єднувати людей і буду намагатися вивести їх з цього важкого становища тими силами, які я маю.